У кожного з вас є бабуся. У мене теж є бабуся. Вона дуже старенька і живе в невеликому українському селі. Там немає багатоповерхових будинків, а стоять невеликі глиняні хатинки, вкриті соломою. І сьогодні я запрошую вас у подорож до нашого села. А ось на нас чекає білесенька хатинка. Заходьте, діточки, на подвір'ячко та роздивимося навкруги. Хатинка така чепурненька, бо, видно, господиня гарна. У народі кажуть, хата господинею красна. А хто знає ще прислів'я про хату? Яка господиня, така й хата. Хату руки держать. Працьовита, видно, господиня живе у цій хаті, бо вибілила її, квіти намалювала, не забула й коло хати квіти насадити. Хто знає, як ці квіти звуться? Та це мальви. А якого вони кольору? Так, білі та рожеві. Бабуся так старалась нас зустріти, навіть лаву доріжкою заслала, та, мабуть, втомилася, пішла відпочивати. Та нехай спочине, а ми залишимося на подвір'ячку і подивимося, як тут гарно навкруги. А ось і бабусина старовинна криниця. Вона зроблена з каменю й дерева. Всередині криницю викладали камінням, а зверху обставляли дерев'яними колодами. Каміння брали коло річок, бо воно повинно бути було гладеньким, як наші долоньки. З криниці люди беруть воду. Криниці бувають різні, круглі й дерев'яні, кам'яні, квадратні. А оце криниця-журавель. Про таку криницю поміж людей ходить така легенда. Колись у сиву давнину мале хлоп'я заблудилося у лісі, захотілося йому пити. Хлопчик натрапив у лісі на глибоку криницю, але зовсім знесилився і не міг дістати звідти води. Аж тут з'явився у небі журавель, спустився журавель коло криниці і, нахиливши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик напився і подякував журавлеві. Це дало йому сили, і хлопчик знайшов стежку додому. На пам'ять про доброго птаха люди почали ставити біля криниці дерев'яних журавлів, за допомогою яких спускали відро і набирали воду. Журавлі люблять місце, де росте висока трава. А що ви знаєте про журавлів? Восени журавлі відлітають в теплі країни, а весною повертаються додому на батьківщину. У народі кажуть, що журавлі на крилах весну приносять.
А хто знає віршика про журавля? Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. І справді, краще й миліше рідного краю немає. Я гадаю, вам сподобалась наша сьогоднішня подорож. До нових зустрічей!